Кожен з нас прагне гармонії, правда? У стосунках, на роботі та й загалом у житті. Але чи спадало коли-небудь на думку, що ключ до цієї гармонії часто захований у словах, які ми обираємо щодня? Саме про це ми сьогодні й поговоримо. І знаєте, Стівен Кові тут влучив у самісіньке яблуко. Гармонія справді починається зсередини. А наші слова – це ж, по суті, дзеркало наших цінностей. Ними можна будувати мости, а можна, на жаль, зводити стіни. Тож давайте розбиратися, як робити цей вибір слів більш свідомим. Ось наш план на сьогодні. Спочатку з'ясуємо, що це взагалі таке – мовленнєві жанри. Потім розглянемо конкретні інструменти для побудови добрих стосунків. Навчимося правильно просити і відмовляти. Торкнемося дуже важливої теми слів, що зцілюють. І наостанок підсумуємо, як усім цим користуватися в житті. Отже, що ж це за такий, знаєте, прихований інструментарій, який може покращити наші розмови? А йдеться, власне, про мовленнєві жанри.
Якщо казати простіше, мовленнєві жанри – це такі собі готові сценарії для звичайних життєвих ситуацій – знайомства, прохання, вибачення, привітання. Це не якісь там жорсткі правила, ні. Це скоріше перевірені часом підказки, які допомагають нам не розгубитися у спілкуванні.
І ось тут починається найцікавіше. Це ж неймовірно практична штука. Коли ми знаємо, як діяти в тій чи іншій ситуації, як коректно попросити про допомогу чи щиро вибачитися, ми не просто зберігаємо стосунки, ми й самі почуваємося набагато-набагато впевненіше.
Ну що ж, почнемо з першого набору інструментів у нашому арсеналі. Тих, що допомагають створювати і зміцнювати позитивні зв'язки з людьми.
Ну от візьмемо класику – комплімент. Це надзвичайно потужний інструмент, але його, на жаль, так легко сплутати з лестощами. І отут, увага, ключова різниця – це намір. Комплімент, він щирий, він для іншої людини, а лестощі, вони завжди мають на меті якусь власну вигоду.
Або ось запрошення. Здавалося б, ну що тут складного? Але ж погодьтеся, є простий сценарій, який майже гарантує, що запрошення сприймуть правильно. Звернутися на ім'я, чітко сказати куди, коли й о котрій, зробити це завчасно і, звичайно, використати ввічливі форми. А не, знаєте, оці накази в стилі «щоб обов'язково був».
Гаразд, рухаємось далі. Наступний набір інструментів стосується ситуацій, коли нам потрібно про щось попросити. А таке трапляється постійно, правда? І вміння робити це правильно – це справжнє мистецтво.
І тут, виявляється, є ціла палітра способів просити. Прохання – це така собі нейтральна, ввічлива форма. Умовляння та благання – вони вже додають емоційного тиску. А от клянчення – це вже зовсім інша і, скажімо прямо, неприємна гра. Це настирливе домагання, яке не просто дратує, а й руйнує будь-яку повагу.
І ось тут, власне, і є головна думка. Наша гідність у спілкуванні проявляється не лише в тому, що ми говоримо, але й в тому, як ми це робимо. Вибір правильного жанру для прохання – це вияв поваги і до співрозмовника, і до себе.
І не менш важливо вміти відмовляти. І це, до речі, просто блискучий приклад, як такий сценарій може допомогти зберегти стосунки. Дивіться, яка проста чотирикрокова структура. Звертання, подяка, чітка відмова і дуже коротке пояснення. Все. Це дозволяє сказати «ні» твердо, але з повагою.
Добре. А що робити, коли щось пішло не так? Ну, коли ми помилилися і, можливо, завдали комусь болю. Для цього існує, мабуть, найважливіший набір інструментів – слова, що здатні лікувати.
І тут на думку спадає ця давня мудрість. Вона нагадує, що помилки – це невід'ємна частина нашого життя. Але справжня сила не в тому, щоб ніколи не помилятися, а в тому, щоб вміти визнавати свої помилки і, звичайно, просити вибачення.
Давайте одразу розставимо крапки над «і». Справжнє вибачення – це не прояв слабкості. А зовсім навпаки, це ознака величезної сили. Це акт взяття на себе відповідальності за свої вчинки, який, власне, і дозволяє відновити довіру та зберегти стосунки. А тепер увага! Розберемо найпоширеніші помилки, так би мовити, як робити не треба. Фраза «я вибачаюся» буквально означає «я сам себе пробачаю». Це неправильно. Фрази з «якщо», наприклад, «пробач, якщо тебе це образило», перекладають провину на іншу людину. Справжнє вибачення пряме, щире і визнає власну помилку, без жодних «але» чи «якщо».
Що ж, ми пройшлися по кількох ключових інструментах, але як перетворити ці знання на реальну живу навичку? Давайте підсумуємо.
І ось, мабуть, найголовніше, що варто з усього цього винести. Ефективне спілкування – це не якась там магія і не вроджений дар. Це навичка. І як будь-яка інша навичка, вона потребує свідомої практики з використанням правильних інструментів, тих самих мовленнєвих жанрів, про які ми говорили.
І наостанок питання для роздумів: з якого одного інструмента варто почати? Можливо, це буде вміння робити щирі компліменти? Чи ввічливо відмовляти, або ж правильно вибачатися? Вибір одного єдиного фокусу для практики – це вже є той самий перший крок до гармонії у словах і, зрештою, у нашому житті.